10 закладів культури в місті зазнали пошкоджень внаслідок ворожих ударів. Палац культури «Центральний», що в Покровському районі, потерпає від атак уже не вперше. Півроку тому, у жовтні, заклад уже пережив значні руйнування. Нещодавня ракетна атака завдала будівлі повторних пошкоджень. Наразі ведуться підрахунки збитків. Утім, уже зрозуміло, палац потребує чимало робіт із відновлення.
Безумовно, ми повинні створювати всі умови для того, щоб працювали наші заклади освіти, культури. І ми в них вже в закладах культури побудували 25 укриттів, і вони таким чином працюють. І от ми зараз обсчитуємо і дивимося, як другий раз поновити наш Палац культури «Центральний», бо після першого прильоту 80% вікон було вибито, багато руйнувань було, але після другого прильоту тут і кришу потрібно переробляти, і зал, і ще, безумовно, міняти всі вікна.
Найголовніше – це безпека, наголосив Юрій Вілкул. Відтак місто продовжує облаштовувати укриття. Нині тривають роботи в 4-й, 12-й і 14-й музичних школах. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.